10 вересня. Мій виноградничок, Полтавська область, гібридна форма, полуничний, сигнальне плодоношення. Сигналочки дійсно дуже маленькі. Ну, не такі, як я дивився в інших виноградарів. Ось вам сигналка. Було мало місце якесь осипання, плюс, мабуть, це наслідки зворотніх заморозків. Вони його придавили, я так думаю. А може, такий клон попався, а може, пересорт, не знаю. Разом з другом садили цей полуничний. Третій рік, оце третій рік кущу, і перше в мене сигнальне плодоношення, і ось отакесеньке. То у друга і лоза товстіша разів у 4, у 5. Там прямо таке, як палець у мене лозини. І грона були за кіло 200. А в мене, ось бачите, на аркацеталі он більше грона. Так то технічний сорт, а це ж столовий. Ну, тим не менше, зараз зриваю декілька ягідок, ті, що крупніші, але все одно, так, для розуміння, вони зовсім невеликі. І заміряю зараз їхню вагу і їхній цукор. 3,2 грама. Другу ягідку. 3,8 грама. Бачите, ягоди зовсім невеликі, як для столових сортів. Зараз перевірю цукор. Так, крупнішу беру. Сік пішов. Накриваю. 22 брікса цукру. Так, це в минулому році 22 брікса, це найнижчий цукор, мабуть, у мене був на Гвієна Каберне, щось таке. То в мене на всіх технічних від 24 було, а на Альянсі взагалі під 30 був цукор. Але смак. Смак дійсно дуже цікавий. Шкірка відчувається, я це не дуже люблю. Ягода невелика, також хотілося б трошки крупнішу, звичайно. Але це сигнальне плодоношення, тому сподіваюся, що в подальшому ягода буде крупнішою, гроно буде крупнішим, шкірочка буде тоншим, дуже хотілося. Ну, знаєте, походив по винограднику, то смак полуничного дійсно особливий. Можливо, це вау-ефект від того, що сигнальне плодоношення і вперше куштую цю ягоду. Але зірвав там ягідку, там ягідку, знаєте, ну то вже знайомі смаки. Смачно, але полуничний спробував. Дуже цікавий смак.